Всім привіт! Ми сьогодні будемо з вами говорити про такий автомобіль, як Volkswagen Passat B5+. 1.9 TDI, 96 кВт на п'ятиступінчатому автоматі. Я вам зараз розкажу про моменти експлуатації даного автомобіля, а ви поки підпишіться та поставте колокольчик. І так, поїхали. <clears throat> Volkswagen B5. У мене даний автомобіль знаходиться порядка 3 років, можливо, трошки більше вже. В більшості даний автомобіль експлуатувала дружина, оскільки він для неї купувався. У мене був інший автомобіль. Проте склались так обставини, що мій автомобіль довелося продати, залишити лише цей B5 Passat. Отже, взагалом до машини під час покупки та в перші місяці експлуатації не було жодних питань, жодних проблем з даним автомобілем не було. Проте через місяці 2-3 після покупки почалися цікаві речі з автомобілем. Коробка автомат починала падати в аварійний режим. Засвічувалась на панелі повністю вся одним кольором. Я не розумів, пропадав бігунок. Що ставалося? В коробці включаєш режим драйв, реверс, коробка, получається, пінається, не хоче нормально переключати, тобто, можливо, переключить там на другу, третю передачу, вище вже далі не переключає. Отже, що я хочу сказати по даному випадку. Об'їздив я дуже багато. Я їздив, <clears throat> скажімо так, для того, щоб устранити цей момент, я об'їздив практично пів нашої області. Вот. І в кінцевому результаті вся моя їзда результату не дала ніякого. Я вирішив шукати електриків одразу після починання, після того, як коробка моя впала в аварійний режим, я почав їздити, ну, шукати діагностику, відповідно, адже ж треба розуміти, що сталося. Приїхав я на комп'ютер, ми її підключили, подивилися, зчитуємо. Комп'ютер показує переривистий контакт на саліноїді першому. Здається, перший чи четвертий, я вже не пам'ятаю, адже це було давно. Добре, шукаємо механіків, починаємо розбирати коробку, розбирають саліноїди, дивляться, всі працюють.
Відповідно, в нас в місті більше я не знаю, куди мені звернутися. Їдемо в обласний центр. Приїжджаємо в обласний центр, хлопці мені зразу повідомили, кажуть, якщо в тебе все добре з саліноїдами, з коробкою, ми тобі подивимося масло, замінимо в разі чого. Якщо в тебе там все добре, далі ми не ліземо. Ну, тобто мене одразу попередили, що максимум, що вони роблять, це лише можуть подивитися і на стан коробки. Ну, відносно мене це влаштувало. Ми з ними передивилися, вони подивилися, перевірили, кажуть, саліноїди в тебе роблять, все в тебе робить. Єдина помилка, яка нас смутила, це ще додатково була, це низька напруга в сіті. Тобто трошки нижче 12 вольт. Значить, це що ми робимо? Вони мені відпускають додому, я від'їжджаю від них, в мене коробка виходить з аварійного режиму. Ну, в мене одне предположення було по цьому поводу, що вони, видно, щось зацепили та все стало на свої місця. Аж я їздив цілий тиждень задоволений. Мотор працює класно, коробка перемикає прекрасно, в аварійний режим не падає, як тут приходить тадамс, і в нас знову та сама ситуація. Що ви думаєте? Їду я знову до комп'ютера, кидаємо на комп'ютер, комп'ютер каже нам: несправний датчик положення селектора АКПП. Ну, несправний, значить несправний, отже, треба його міняти. Замовляємо ми датчик, їдемо, шукаємо, приїжджає нам датчик, ставлять новий, знімають старий. Ситуація, правильно, не міняється. Відповідно, я вже не знаю, куди мені звертатися, що мені робити. Починаю шукати далі людей, які займаються сугубо коробками автомату. Знайшов я даних людей, номера телефонів, подзвонив до них, попросив, кажу, хлопці, так і так, обмалював їм повністю ситуацію. Кажу, аварійний коробка падає в аварійний режим, я буквально тільки переключаюсь на драйв, у мене на екрані засвічується паркінг, драйв, і повністю зразу вся гірлянда засвічується одним. Бігунок пропадає, загальне червоне світло. Пояснив, кажу, що комп'ютер мені показав датчик положення селектора АКПП, що вийшов з ладу. І мені кажуть, не спіши приганяти автомобіль. Каже, я більш ніж впевнений, що проблема буде саме там.
І спробуй, каже, просто передивитися проводку. Я кажу, так мене машина веле, мені автомобіль ремонтували електрики. Я думаю, що вони проводку перевіряли, оскільки підключали новий датчик і, кажу, мало би все бути добре. На що вони мені відповідають? Все рівно, перш чим гнати до нас авто, перевір датчик, саму проводку, чи доходить контакти і все остальне. В кінцевому результаті заїжджаю я на яму, на СТО до свого колеги. Пояснюємо ситуацію, кажу, що треба прозвонити проводку, тому що швидше за все так сказали, що буде проблема саме в цьому датчику. Відповідно, беремо тестера. Через 1,5 години дзвонить мені мій колега, каже, все, автомобіль готовий. 1,5 місяці безполезної їзди і всього остального, автомобіль готовий. Як так? Виявляється, ну, наші доблесні електрики, яких автомобіль був 10 днів, нічого не змогли знайти. Проте, виявляється, в принципі, все було закономірно і логічно, тому що автомобіль не новий, автомобілю 21 рік. Провода датчика селектора положення АКПП, провода знаходяться завжди на вулиці, мокріють, сніг, зима і тому подібне, плюс старість проводів. Отже, що у нас не було? У нас не було контакту, не доходив контакт. Тобто заміна трьох проводів вирішила повністю проблему. Три провода по 30 см за півгодини часу, і автомобіль їде. Автомобіль почав, більше не було таких моментів, що автомобіль не переключає, автомобіль не хоче, падає в аварійний режим, нічого більше не було. Тобто, до чого я веду? Хлопці, перш ніж кудись возити авто, передивіться, перш ніж заказувати дорогі деталі електронні. Спочатку передивіться всі контакти. Якщо воно знаходиться дуже в такому місці, де контактна група може бути пошкоджена погодними умовами або старість, у вас старенький автомобіль, передивляйтеся, не бійтеся, краще всього. Передивіться, чи все підходить, всі плюси, контакти, а тоді аж тільки заказуйте нові деталі. На цьому в мене все. Я надіюсь, вам інформація була корисною. Підписуйтесь на мій канал, ми тільки починаємо. І всім гарного і вдалого вечора.